Ось так в мене ростуть помидори. Знімаю я собі на пам'ять, чи я буду далі вирощувати помідори, не знаю. Є на даний час три кістей. Ось тут такий сорт собі росте. вісімдесят-сто грам буде мав. Забув, як воно се називає. Кість чи по-інакшому. Якось по-інакшому. Так, одна кість, друга і третя внизу, як близько одна від одної. Мадрид. Два крупних мадрита, приблизно по п'ятсот грам. Вже тут кілограм. На одній китиці, ось собі згадав. Помидор жовтий Яємота. Ямота. Помидор ось такий гігант. Приблизно десь сімсот грам вже має полюбе. Одна китиця, дві, трета, четверта пускає. Оті помідори великі. Тут вже кілограм, певно, в одній китиці буде.